Коли ви лінивий і маєте трохи синьої фарби, то зелену Альзу перемальовуєте на синій колір, букви міняєте на Віа і вуаля, у вас зарядна станція. В гарантії відмовили, тому що є прогари і, наскільки я розумію, не працює двісті двадцять. Вентилятори вмикаються, а виходу нема. Аварія. Була в сервісному центрі, в супроводжуючих документах пишуть про прогари. Глянемо. Що ж ми маємо в цій Віа, яка є Альза? Видно, що вона паяна. Тут десь конденсатор паяли. Тут драйвера паяли. <laughs> До речі, драйвера перемарковані. Принаймні так мені здається на перший погляд, але це не точно, то потім вивчу під мікроскопом. Плата драйвера без ЄГшки. Транзистори вже паяні міняли, стоять причому різні. Дві штуки. Видно палене по корпусу. Роз'єм виламаний тільки один на сонце. Інші роз'єми не виламані. Вже добре. І сервісний центр. Це не може бути так, тому що А С Ц або робить, або не робить. Відповідно, якщо А С Ц дали заключення, що є прогари, то навряд чи вони би кидали такі дротики і десь їх фіксували. З цього боку також позаливали так добряче. Теж видно, що шпортали блок живлення. Ну, ага, і паяний драйвер синхронного моста. Низьковольтний перетворювач ніби не чіпали. Добре, будемо розбиратися. В нас можливість така є і досвід є. Що ж ми знаємо про ту станцію? Знаємо, що на двісті двадцять по входу вона не реагує. Принаймні не вмикається, але видно, що моргають світлодіоди на низьковольтній частині. І моргає ось цей світлодіод. Якщо ці світлодіоди відморгують, можливо, принаймні цей режим роботи процесора, це я не впевнений, то цей наявність живлення. Тобто тут є пульсуюче живлення. І так би бути не мало. Якщо взяти тестер, то ми можемо побачити, що на тому конденсаторі замість п'ятнадцяти-шістнадцяти вольт ми маємо скільки, навіть хтось дротик припаяв, маємо пульсуюче від нуля до п'ятнадцяти. Але коротких замикань ніде немає. Тобто виходить, що система бачить двісті двадцять, пробує щось зробити, але їй нічого не виходить. Забираю двісті двадцять, моргання припиняється. Станція реагує на кнопку «Вмикається».
Ага, і тут є постійно світиться. При спробі включення двісті двадцять нічого не стріляє. І знову ж таки пульсує ось цей світлодіод. Причому це без модуля синуса, тобто його можна поки що відкинути. І знаю, що висока піднімається, тобто низьковольтний вузол виглядає живим. Треба розбиратися, як формується це живлення і чи викобелюється його навантаження, а це може бути синхронник або А П Ф Цшка. Бо більше вроді нічого цим блоком не живиться, але то не точно. Трохи мені роботи додали тим, що тут позаливали клеєм і лаком, але буду шпортатись. Силові елементи виглядають живими. Тут нема до чого доковирятись, принаймні зараз. Вернулась Alza Power. Раніше її ремонтував по силовій частині. Відео, не пам'ятаю подробиць, відео десь там потім знайду по посиланню, кину, хто хоче, може подивитися. І вона працює відмінно, але, кажуть, немає реакції на сонячний вхід і на ді сі input. Я туди не дивився, тому що завдання не стояли, воно йде окремою платою, відповідно, якби зробив те, що заявили, зібрав і відправив. Вже розбирали, дивилися, такого, що я щось забув підключити, немає, але стверджують, що раніше працював вихід. І, відповідно, ось вона приїхала. І ми будемо пробувати зрозуміти, що з нею відбувається, чому в неї не працюють сонячні входи. При включенні жодної реакції немає. Блок в аварію не йде. Ось тут зверху живе плата ді сі ді сі перетворювача сонця. Тут все було підключено правильно, батарея підключена. І, відповідно, проблему нам треба шукати або в керуванні, або в самій платі перетворювача. Далі воно йде напряму на морду, земля спільна і сонячний вхід та вхід ді сі круглий. Відповідно, три дроти. Тут немає чому бути несправному. Проблему шукаємо тут. Ще мені піхвяно повезло, навіть не тільки мені, а нам, з власником іншого клону цієї станції, де є відсутні деталі після попереднього втручання і невдалого ремонту. І попередня станція в мене маринується більше місяця, бо я не знав, які деталі потрібно. А от в цієї якраз вузол такий, як треба. Нету худа без добра. На наших писках сонця бронза, а нумо, хлопці, кличте ксьондза.
Аби наш труд був немарним. Це з пісні, хто не знає. Гоп-стоп, український варіант. Запобіжник є один. Релюшки, керування, процесор свій навіть. Треба розібратися, як з керуванням, чи приходить електрика, чи виходить електрика. Якщо би було щось з запобіжником, то на вхід би була реакція проца. Оскільки воно не реагує взагалі, значить, скоріше за все, щось з керуванням не так. І навряд чи є проблеми по силі, бо інакше при подачі напруги були би якісь короткі, дим, сморід і так далі. Незрозуміло, як я згадував, сюди ніхто не лазив, от при вас щойно відірвав наклейки, а воно, кажуть, працювало, а тепер не працює. Беру в руки в морду і бачу, що нема конектора, але ж це конектор Б М С. Я його пропаював, і він зараз, якби, ну, працювало, то був припаяний. І от він в мене в руках знайшовся на кабелі. Чи я дьорнув, чи як до мене розбирали. Хоча включав я ж її на початку відео, відповідно, якби не міг. Видно ось, що по самому металу відірвалося, типу металізація відійшла, скоріше за все. Поправлю, але це не наша проблема, тому що це є, по суті, Б М С-ка, воно би не працювало взагалі. Ем Пе Те Те ось тут, і він, в принципі, запаяний добре. Тому якби поки що не зрозуміло. Також з відео зрозуміло, що я нічого не переплутав, тому що саме ось цією проплавленою, такою пропаленою наклейкою модуль був, бо тоді в мене було декілька станцій. Але це явно є модуль іменно від цієї станції, тому поки що не зрозуміло, як воно могло працювати і чому воно не працює. Відновлюю те, що бачу зараз, і буду видзвонювати в першу чергу керування. Конектор відновив, сидить міцно добре. Ем Пе Те Те на місці. У нас є чотири лінії. Земля, живлення три і три вольта і дві цифрових лінії на проц напряму. На проц дзвоняться, на землю, на живлення не пробиті. Тут проблему шукати не приходиться. Але і тут проблем ніяких нема. Силові входи приходять на реле, йдуть на перетворювачі. Пробитого тут нічого я не знайшов. Запобіжник вихідний цілий. Слаботочка йде ось на ці вузли, це детекція наявності, мабуть, напруги на вході. І конектор повністю цілий. Також дріт тут немає обривів. Я не знаю, до чого доколупатися. Треба якось то в зборі включати і міряти, що куди ходить. Чи приходить три і три вольта живлення, чи йде обмін по шині між процесорами. Дурня якась. То підключаю, то все діло назад, щоб міряти. Включаю.
А воно працює, ось діод засвітився, заблимав. Потужність здуває, на, на деформації дротів не реагує. Блін, а що то було? Дурня якась. Людина ж розбирала, дроти поправляла, а я ніхрена не зробив, тільки пропаяв повторно вирваний конектор на БМС-ку. Якби на БМС-ку щось не доходило, воно би взагалі не запрацювало, не працювало. От воно сто п'ятдесят чотири вата вдуває. Зараз ще попробую з сонячного входу, але я сумніваюся, що там буде щось інакше. До двадцяти чотирьох вольт собі виставляю, двадцять вісім можна вдути в сонячний вхід, ампер нам вистачить по максимуму десять. Так, тепер, щоб не коротнути і не переплутати полярність, плюс в нас йде сюди, а мінус в нас йде сюди. Ще раз перевіряю і подаю. Іскри немає, тому що сила зразу не підключається, спрацювало реле. І як бачите, пішла зарядка. Ось воно розганяється, струм росте, десять ампер лабораторник може дати. Пробую взяти більше, далі обрубалося. Ну, це воно нормально. Зараз він теоретично буде пробувати знову набирати. Та, ось є наступна спроба. І він собі пішов. Ага, він собі прощупав, скільки можна взяти. І от виставив вісім ампер. Тобто тут є свої алгоритми. Ну, блін, працює, я не знаю, що сказати. Збираю ще в зборі, попробую. Як то кажуть, пороблено чи що. Так, зібрав, підключаю один варіант. Побачило, включилося, зразу йде ідентифікація. Зараз піде зарядка. Потужність вдуває, все працює. Добре, тепер сонячний варіант. Вмикаю. Реле клацнуло. Наростає струм. Заряд бере. І єдине питання, що це було і чому? І хто крайній? Цирк на дроті. Ну і вже чисто, щоб підстрахуватися після зборки-розборки, від двохсот двадцяти кіловат воно вдуває. Перевіряю вихід двісті двадцять. ей сі включаю. Є, працює. Забираю. Звідси теж працює. Тобто повністю справна. Пакую, відправляю. І так, знаю тепер номінали деталей, знаю, що резистор точно мав бути, знаю, що він мав бути кілоомником, знаю, що його якраз ось десь тут загубили і це був той, що треба. Але я вже раніше його ставив і воно не працювало, тож тепер міняю оптопару. З робочої станції знаю, що на цьому конденсаторі має бути дванадцять вольт, а на цьому п'ятнадцять вольт, п'ятнадцять і сім було. Тепер дивлюся, що воно видає по факту. Ось стаю на зворотній зв'язок на вихід оптопари і додаю напругу. шість і два маю, дивлюся, на якій напрузі спрацьовує.
Фактично на шість і чотири вже є спрацювання, тоді як би мало бути на дванадцять вольт. Значить, ТЛ-ка теж під заміну. Вона тут в сот двадцять третьому корпусі, треба знайти і пам'ятати, що вони бувають з різними розпіновками дзеркальними. Тому треба добре слідкувати і дивитися, добитися спрацювання зворотнього зв'язку на дванадцяти вольтах. А в нас пульсації тут були, по-моєму, до шістнадцяти, якщо я не помиляюся. Тому, скоріше за все, і далі драйвери і все інше теж могло піти гайту. Ну, але йдемо покроково, розбираємося з проблемним вузлом, а тоді будемо продовжувати, продовжувати. Чого я буду тягнути до будніх днів, я ж маю в Т О дев'яносто другому собі припаюю. Ось маємо дванадцять і один, дванадцять і два, три, чотири, п'ять. О, тринадцять і один спрацювання. Це щось схоже на реальність. Тобто цей вузол я відновив. Можна пробувати включати і дивитися, що з того вийшло. І чи вийшло щось добре. Терпіння замовника оплатилося, не зря воно лежало місяць чи півтора в мене. Напруга піднялася, включаю двісті двадцять, двісті двадцять запустилося. Напруга появилася. Тепер треба зрозуміти, чи працює зарядка. Для того треба вдути двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт вдути прямо ось сюди. І питання, чи воно не стрельне. Живлення побачило. Реле клацнуло. Мало, давай ще. Не встидайся, помпуй, кіловат має брати собака. Дамо йому трошки часу. Принаймні не стріляє, не горить. Але потужність ніяка. Може тому, що батарея майже заряджена. Треба розрядити і вивчити то питання детальніше. На розряд потужність тримає. Ще догружаю, чим маю під рукою. Ось, як би там не було, кіловат. Питань нема. Інвертор вниз працює добре. Питання, що там буде з зарядкою. Трохи станцію розрядив, потужність тримає нормально, регулювання обертів адекватне. Пробуємо заряджати повторно. Реле клацнуло. І таки ніфіга, набрало двадцять чотири чи двадцять п'ять ватт, скинулося на нуль і знову ось один три вата показує. Це ненормально і так бути не має. Треба лізти дивитися, що там відбувається за П Ф Ц-шкою, чи жива П Ф Ц-шка, яка напруга на конденсаторі. І чи реле по факту вмикається і подає напругу, чи воно не через резистор йде. До речі, якщо через резистор, то він буде сильно гарячий, тільки так, щоб я не заземлився. Ай-яй-яй. Ні, резистор холодний. Це значить, що реле спрацьовує і комутує. Значить, треба дивитися до А П Ф Ц-шки.